Це я на відводки взяв десять штук. Так, значить, у нас вже тридцять вісім кілограм. Сім'я гарна, мед носить супер. Е, зараз що зроблю? Підставлю їм корпус вощини. У всіх така чорна кісточка на попці. Художниці. Так, замовив собі десять вуликів. Хто перший вгадає виробника, получит от меня жирний лайк. Це вулики Лебедєва Бінат, чи Бінут, як-то так сайт називається. Я в тому році купив собі два. Мені сподобалось. Я навіть один вулик заселив звичайною сім'єю, звичайною ройовою маткою. Гарно спрацювали, на акації повний корпус принесли вісім рамок, хоча ви ж знаєте, да, що акації не було. І ну прям мені сподобалося. Це хочу зробити відводок. Відводків. двадцять штук треба зробити відводків. Ну що, Міша, кажу, передавай привіт підписникам.
Нормально. Що? Привіт, загрузив?
Загрузив.
О!
Все, запакували повністю під самий вершок. Вулики, все, все рамками набито, вощинка. Поїхали на медозбір. Ну давай.
Так. десять. двадцять. Це виходить десять, двадцять, да.
Ні, це десять.
одинадцять, дванадцять кілограм.
А тут до кінця було
Ну, ні. На, на п'яти.
одинадцять кілограм.
Ну, тридцять вісім.
двадцять сім і одинадцять, тридцять вісім кілограм. Там вже нема куди мед складати. Сколько в рутовську рамку влазить?
А хто його знає? Я ще й бачу.
Кілограма три?
Наверно.
Ну, так у тебя тут нема.
Побілка, побілка є?
Міша, тридцять вісім кілограм, конечно.
Та ще побілки немає.
Ще місце є, да? Отлично. О, в дереві гудять сильніше. Вентиляція хуже.
Так он уже не попечатали, бач? Кутки печатані вже. Все, завтра приходимо, цілий день робимо відводки, підставляємо рамки, вощину і буду робити експеримент. Три вулики поставлю по два даданівських корпуса, двадцять чотири рамки. Подивимося, зможуть ли вони сто кілограм меду принести.
Зупинився показати вам, який соняшник у нас. Дивіться, по два метри. Рівнесенький, гарнесенький, медоносні сорти. триста гектар зараз тільки починає квітнути. І двісті гектар ще тільки маяки кидає. Це те, що зараз починається. А ще гектарів п'ятсот квітне, не рахуючи ось таких полів, які вже закінчили, які вже відходять. Коротше, місце тут супер. Ось така у нас рамочка даданівська. Нова рамка. До речі, рамки замовляв е, прикольно сайт Job чи щось таке, чи J O O, ну що то таке. Е, ось, то бачите, рамки зразу з такими штучками, з бірками і з втулками. То я їх швиденько збив, навощив. А вощина BeeWorld, але е, коротше, дзвоню, замовив двадцять п'ять кілограм з Києва в Київ. Ну, зазвичай, я вже знаю там скільки доставки стоять. Думаю, сто тридцять гривень, десь так. Приходить е, вощинка бівордовська на пошту. чотириста сімдесят гривень за доставку з Києва в Київ, двадцять п'ять кілограм. Ну, я ж то знаю чого. Я дзвоню, жіночка бере трубку. Кажу, а ви всі замовлення е, адресною, е, адресною доставкою забираєте? Тобто, виходить, вони складають вощинку і викликають е, нову пошту собі на склад. Вона каже, да. Я говорю, а якщо там два кілограма, п'ять кілограм люди замовляють, ви теж адресну доставку замовляєте? Знаєте, що вона мені сказала? Ну, у нас нема кому тягати. Бівордовську вощину до цього ніколи не купував. Е, у них, в принципі, реклама у всіх блогерів, а нема кому вивозити на пошту замовлення. Ну, це дуже дивно. Я рахую, що це Біворду треба обов'язково виправити, тому що це, е, як сказати, це нечесно до клієнтів. Це звичайна степова. Якщо я вже почав розповідати про бренди, до речі, то це стамеска Джеро, там мені Женьок з Чернігова подарував. Вона така гостра, просто працювати суперово. Я в звичайному магазині таку жовту купував, так це, звісно, по сравненню з цією.
О, дивіться. Ну, воно все залите. Тут можна особо і не. Все залито, ще не печатають. Але це навіть не бакфаст. Да, тут все, короче, залито. Надо, в общем, все, роблю я тоді у них знизу відводок. Вчора зробив трошки хірургічного вмешательства собі, і хірург каже, ти, головне, два дні нічого важкого не підіймай. А я думаю, да-да, на пасіку їхати важкого не підіймати. Ух ти, ёпресете. Тут уже все позастраювали. Решітки, до речі, вже купі, купив нікотовські. Але, короче, як завжди вдома лежать в наступному році. Їм я, якщо ці вощинки поставлю, їм це не дуже допоможе, але хоч щось. Руки потіють, бджоли кусають, треба костюм вдягати. Так, так, так. Медочок цей теж сюди їм поставимо. Раз. Матки наче нема. Так, тепер запаковуємо цей. Я думаю, з цією вощиною розберуться дуже швидко. Для них ці п'ять вощин це прям взагалі не про що. Фу, жара сьогодні скажена, камера аж на сонці гаряча. Зараз там поки будуть ті такі самі вулики, то я не буду знімати, щоб не гаяти час, а потім вже коли дойду там до якихось бакфастів жирних, все вам покажу. Покажу вам, як матки сіють ці. Дивіться, який розплод. Це можна сміло переносити.
Відкритий. Дивіться, такий медозбір, верхній корпус, бачите, вже почали печатати, а внизу матка все одно тримає розплод. Дивіться. І ця гарна рамочка теж на відводок заберемо. Так, тепер дві переставимо ще у відводок. Хай у відводку мед буде. Тут навіть не для того, щоб відводку мед був, а для того, щоб е, звільнити місце для цієї сім'ї, щоб було куди медочок складати. Е, тут зверху у мене дванадцять даданівських рамок. Це якщо повний буде мед запакований, то це бідон меду п'ятдесят кілограм. Цього соняху теж вистачить. Покачаємо, потім поїдемо ще на медозбір. Так, по маткам у мене ось чотири штуки є. Це вони днів п'ять у мене їздять, але наче живенькі, все добре. І треба поїхати. Фух, і треба поїхати після обіду ще на пошту. Прийде дванадцять, я замовив, ну, на відводки, щоб зараз поробити дванадцять. І на цей рік я ще на вересень, на серпень місяць замовив ще сорок штук виходить. Батя на тому тижні підсадив двадцять і на наступну суботу ще двадцять замовив. Так що трохи міняємо маток, бо в нас такі вони раєві матки, вони погано працюють. І якщо все буде добре, то весною буду продавати трошки пакетів, тому що я знаю, що такі немедові роки багато пасічників забивають на, на бджоли, не дивляться їх. Потім вони там чи з голоду пухнуть слабкі, а потім їх ще в серпні кліщ доїдає. І потім на наступний рік всім треба пакети. То я зараз пороблю, подивлюсь, як сам перезимую, і зайві ранньою весною буду продавати. От, тому замовляю багато маток, це все буде бакфасти. Ось. Щось одна накаталась і прям дуже-дуже слабенька. Нічого, значить, не будемо її підсаджувати. Значить, зробив знизу відводок, поставив, бачите, три вощинки. І верхній корпус теж повний. Забрав одну рамку з медом теж відводок. Сім'я гарна, мед носить супер. Е, зараз що зроблю? Підставлю їм корпус вощини. І того це їм буде три, чотири і дванадцять. шістнадцять вощин я їм дам, але поставлю так в розрив і в переміжку. Зараз їх... Ой.
Отак раз. Повиймаю трохи вощини. Поставимо сюди медок, щоб вони краще переходили. Бо тут же все залито. Подивимось, як спрацює сім'я. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні, треба його перевернути, щоб була краща вентиляція. Все, так само допаковуємо вощинкою. Все, готово. Пишіть в коментарях, чи принесе він два корпуса меду, чи ні. Так, але є й погані вулики. Ось корпусний бакфаст був, розлетівся геть, залишилось там, якщо перевести на даданівські, ну, рамочки чотири, молода матка якась облетілась, спочатку навіть трутні сіяла, потім почала нормально сіяти, то я в них корпус забрав, переставив на інший вулик, а сюди задавив ту матку і поклав бакфаст, хай міняють. Оцей, по-моєму, дадан у мене ще проблемний, я ще до нього не дійшов. І ось тут якийсь шостий і, мабуть, другий. Ну, в общем, у мене п'ять вуликів, п'ять вуликів розроїлось після акації. Мабуть, оцей проміжуток акація, липа, початок липи розроїлись. І це саме були такі гарні сім'ї, які в мене були на двохматочному содержанні. Я вже на акацію їх, їх привіз, вони вже були на одній матці, але вони вже на акації були по двадцять чотири рамки, там пчолою було набито. І відповідно тільки вони занесли акацію, були повні корпуса. Як тільки вони занесли акацію, зразу роботи немає, бджоли багато, і вони, мабуть, ото в мене поки в лісі стояли, пороїлись. Лечу, лечу з районного центру, забрав маточок наших дванадцять штук. Їду, бо хмари находять, щоб встигнути ще сьогодні їх роздати, бо планую ще на Київ поїхати.
Оце в цьому році, де кукуруза, в наступному буде все соняшник. Тут аграрна компанія така прикольна. У них кукуруза і соняшник. Так що тут до агронома не ходи, можна вже знати, де в наступний рік буде соняшник. Всю дорогу ця туча за мною гониться. Все доганяє, доганяє, ніяк не дожене. Я так швидко їжджу. Так, ось мої маточки. Так, що тут? п'ятдесят вісім, п'ятдесят восьма лінія взагалі суперова, мені саме більше подобається із оцих вуликів, е, таких, яких саме суперові, п'ятдесят восьма лінія саме частіше попадається, але в мене і два вулика п'ятдесят восьмої лінії розраїлась. Сота, дев'яносто дев'ята, сто п'ятдесят восьма в мене ще не була. Ну, зараз будемо підсаджувати. У всіх така чорна кісточка на попці. Художниці. Мені Євген скидував відео на каналі Геращенка. Він там розповідає, чому гарних маток підселяєш, а вони потім стають поганими. Дуже цікаве відео. Я навіть такого і не знав. Коротше, треба, щоб було мінімум старої бджоли, щоб вони не обдирали на лапках почки, які виділяють феромони. Це якщо вкратце. Тобто в основній сім'ї можна підселяти матку, вони її приймуть, все буде добре, але вони її там трошки покоцають. Вона е, віддирають оці почки на ніжках, і е, вона потім виділяє мало, мало феромону, і вони її плохо годують, ото тихі сміни починаються. Так що я, бачите, в тому году робив всі підсадки на отводки, то я прям е, задоволений матками, окрім тих, що трошки частина пораїлась. А так взагалі матки супер попрацювали. А в основній сім'ї не рекомендують, де стара бджола, оказується, взагалі краще маток не підсіляти. Ну, у мене батя зараз міняє маток в пасіці, то він прям по старінки ото як. І тому і виходить, що інколи замовляють у людей матки, а вони не так працюють, погано сіють. Ось. Каже, що, каже, що, що це все із-за старої бджоли. Так що, я не знаю, я людина проста.
Розбираюся мало, тому мені інтуїтивно завжди було казалось, що краще садити у відводки. А казалось, що це ще і правильно. Які матки здорові, нічого собі. Тільки, тільки вчора відібрав він їх мені. Так що садіть матки, якщо міняєте бджоли, міняєте породу, садіть їх на відводки. А потім розганяйте, і буде вам щастя. Так, все, вісім штук роздав, ще чотири. Все, виходить у мене п'ять даданів по три корпуса. Подивимося, що вони принесуть. Я перший вулик підставляв вощинку в нижній корпус, так поки до половини пасіки е, дійшов, до десь обід був, от о третій годині, то дві рамки вже там на процентів шістдесят були відстроєні. Так що тут бджоли зажаті, будуть будувати, принесуть. Ще днів десять тут буде медозбір гарний. Мої відводочки стоять. Все. Треба тікати, бо бачите що. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку. До зустрічі!